Привіт, всіх вітаю! У мене на каналі 17 березня мій корисний сніданок. І я вжила солодку чищу лімфу. Так, посилання я в опису, посилання на гарне відео скидаю. Так що <clears throat> мені залишилось 4 дні. Так, значить, 10 днів я вже вживаю. Саме більше я вживала вугілля після того, як солодку з'їдаєш через 20 хвилин. І деколи смекту вживала, сьогодні вжила ось це. Я казала, не потрібно вживати з бананом. Так. Не витримаєте, захочете їсти, не витримаєте 2 години. Так, ось це атоксіл, ну, краще. Чого не придбати, не купити вугілля, так я вирішила ось це все, як сказати, подоїдати. Так. Але ж обов'язково купити, щоб у аптеці були ось такі сорбенти. Хай ви ніколи не будете травитися так чимось, але ж хай вони лежать. Так, все, про це все. Сніданок. На сніданок у мене супер страва. Так, рис з креветками. І у мене запитали, а я прочитала такий рецепт, подивилась. Можна рис з креветками? Ні, не дивилася. Взяла та зробила. І зараз буду куштувати, вам розповім, смачно чи ні. І салат. Салат зелень, руколи, зелень. Не знаю чого, ось таку зелень. Вона дуже-дуже така тендітна. І дійсно не знаю, що. Ну, я ж полюбляю купувати те, що не знаю. І на смак не знаю. Так що я рискую сьогодні. Так. Сіль, томати. Ой. А, орегано упало. Ну, хай буде орегано. Сік лайми. І сама улюблена олія соняшникова. Так. І якийсь чудернацький напій буде. Так.
Смачного мені. Дуже смачний сніданок. Навіть не очікувала. Так вийшло, нічого не поробиш, так, шуткую. Поки пережовувала, подивилася, що це за рослинка через Google. Нічого Google не відповів, не знає. Показує інші салаті, кримський салат якийсь показав, ще щось схоже. А саме, щоб такі листочки були, немає. Тому потрібно фахівців шукати. Так. Про смак, що можу сказати? Нічого, ніякого смаку. Так. І це добре, так? Ну, вітаміни, мабуть, є. Не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласочка. Так. А ось напій буде сьогодні. Це супер, супер фуд, супер напій. Так. Насіннячки такі коричневенькі. Так. Набухли насіннячки. Це не чіо, це не базилік. Це насіння дикого шафрану. Супер. Дуже, дуже корисна речовина у цієї рослинки, у цих насіннячках. Так що, так, а смаку теж, мабуть, немає. Тому потрібно щось додати. Я додам сік бузини натуральний. Так, і вип'ю це. А якщо завтра не буде відео, то щось сталося. Так, щось не те з цим напієм. Шуткую, я зараз покуштую. Не зрозуміло. Смак що не зрозуміло. Потрібно треба було спробувати не додавати сік. Так, вони на дно опустились. Зараз я їх так покуштую. Не чутно смаку.
Добре, завтра ще зробимо по-іншому. Бо за цього соку, ось за цього, я не змогла роз... Так, ладно, зараз поп'ю ще. Сок бузини дає гірчинку. Я так думаю, що це сок дає гірчинку. Так, ладно. <laughs> Потім розберемося. Але ж, якщо ви зустрінете такі насіннячки рижі, рижі, так? Коричнево-помаранчеві, так? То купуйте, вони дуже-дуже корисні. І особливо влітку. Так, навіть спасають, якщо сонячний удар. Все. Мысли літають. Так, мозг не справляється з новими смаками. Все. Ходіть здорові. Побачимось. Па-па.